Леонід Глібов. Троянда. Виконує Луценко Ольга. Цвіла троянда у садочку, а недалечко, у куточку, між бур'яном бринів будяк. І каже він троянді так: "Нащо це ти колючок начіпляла?" А ти нащо, вона його спитала. І я, обізвався будяк, і я, серденько, непроста штука, я степовий козак. Мені колючка, як шаблюка, щоб ворогів страшить, щоб всім було спокійно жить, а вам більш немає ніякої роботи, цвісти, пахтіть, а не колоти. Не все ж і будякам колоти. Троянда каже, треба й нам, щоб кручені паничі боялись і до троянди не чіплялися. Сунеться якийсь біс, а йому колючка в ніс, щоб не забувався, як слід троянду шанувать, а не з нічев'я обвивать. Хіба? Сказав будяк і усміхнувся. Скомпонував я цей примір для наших любих дочок, щоб вони його замотали в клубочок, як кажуть паночки, на сувенір.